Доброго дня! Зараз останнім часом я часто бачу таке явище, коли батьки приходять до нас з дитиною. Це її перший візит або вже були до того, і дитина настрашена. Коротше, в обох випадках маленький пацієнт дуже боїться, нервує, дуже переживає, повний рот зубів різної складності уражень. А що кажуть батьки? Від них я чую: ми поговорили, ми пообіцяли або показали два відео, як у вас класно все проходить, як це все буде відбуватись, і дитина погодилась. Ми впевнені, що він зараз відкриє рот і дасть вам все зробити. Що я бачу? Оціпенівша дитина, бігають очі, вона хвилюється, вона переживає. Звичайно, що з перших 3-5 хвилин одразу починати робити якісь серйозні маніпуляції — це велика буде помилка. Навіть у мотивованих і свідомих дорослих, я не думаю, що вийшло б позбутись якоїсь фобії, достатньо просто показати пару відео. Людина боїться висоти. Слухай, подивись, от як люди пригають з парашуту, і ти такий: хм, непогано. Їм весело, класні емоції, все, я тепер нічого не боюсь. Це не працює. Домашня підготовка — це прекрасно, але це дуже малий відсоток результативності, тому найважливіше — це адаптація, знайомство та звикання безпосередньо у лікаря та довіра і гарні відносини між доктором та дитиною.